Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І я думаю, що кожен із нас задумався над такою рослиною, яка була б в саду або солітером, або поєднувалася з іншими рослинами і була декоративна протягом всього сезону. І я зараз розкажу, яку рослину я обрала для ось такої задачі. Я обрала ось для цього місця, де в мене багато чагарників і дуже високорослих дерев, можна сказати, таких вже півстолітніх дерев, які тут знаходяться вже дуже давно. І це не проста задача ось такій зелені обрати рослину, яка б і була ефектна, а в той же час протягом сезону вона це місце прикрашала і була стабільною. Так от, друзі, я обрала куничник гостроквітковий, і зараз ми до нього підійдемо. Як і всі куничники, це холодолюбива рослина. Він стартує дуже і дуже рано, тому я його обрізаю на зиму для того, щоб його не травмувати весною, так як він дуже рано відростає, на відміну від міскантусів, пенісетумів і просо, які теплолюбиві. Вони тільки в цей час нарощують свою масу, а куничник уже цвіте. І в нього дуже витончені волоті. Він скоріше нагадує своїми волотями міскантус, з таким витонченим. І він уже з червня місяця прикрашає це місце. В принципі, він любить дуже родючий ґрунт. Але в мене тут пісок впереміжку з камінцями, я ще додала родючої землі, родючого ґрунту, і він успішно, в принципі, тут росте. Він посухостійкий, у мене місце це посухостійке, сонячне протягом всього дня, тільки ранком, можна сказати, сонечка немає, а так протягом дня сонце. Він прекрасно витримує, ну і, в принципі, не відмовиться від поливу. І якщо його поливаєш, у нього більше волотій тоді він випускає. А якщо вже дуже засушливо, ну це буде менше. А так як ми, звичайно ж, хочемо, щоб волотів було багато, тому я його час від часу поливаю. Як поливаю інші квіти, трошки йому перепадає. І то тільки з краю, <laughs> тому що неможливо його полити весь. Ну і він не ображається. Так от, друзі, на фоні цього куничника інші рослини, це вже, як кажуть, треба тільки підібрати було.
Він дуже швидко розрісся. Ну, це вже йому десь років з 5 оце. Ну, можливо, 7, 5-7 років. І він за ці 5-7 років зробив дуже велику куртину. Він агресивний, я його обмежила по всьому периметру. І хоча він також пробирається навіть і через той обмежувач. Ну, контролюю, де, скажімо, потрібно. А в іншу частину я йому даю просто розростатися. Потім просто скошую. Ну і так. Для мене він абсолютно не є якимсь вибагливим. Він не вибагливий від слова взагалі. А ще, друзі, він дуже гарно підтримав мій стиль, стиль природного саду. Ну і потім він став дуже прекрасним фоном для інших рослин. На фоні куничника, а він такою стіною наріс, всі інші рослини, які я посадила в подальшому, виглядали дуже прекрасно. Він не забивав рослини, а рослини не забивали його. А на протилежному ж боці у мене вже давно ріс ще при бабусі ось такий лілейник. Всі його прекрасно знають. І він наріс зараз дуже великою також куртиною, просто цілою поляною. І він став противагу. Він зрівноважив, скажімо так, зрівноважив мій куничник. Ви подивіться, як він красиво розвівається на вітрі. У нього такі витончені волоті прекрасні. І сюди я підсадила, звичайно ж, лаванду. Як же ж без лаванди? Так як я оформила кам'яну гряду, тому сюди дуже підійшли різноманітні очітки. Ну, ось тільки Атлантіс посадила, Еверса. А ще, друзі, в минулому році я із розсади висадила вербену бонарську. Так от вона насіялася, і це в мене ось зараз самосійна вербена в цьому році. Ну, я вам скажу, що я тут декілька разів перекопувала, пересіювала, там викопувала тюльпани, щось я понасаджувала, тому що пусте місце вроді як було. І вербена бонарська все одно проросла, не дивлячись нічого, що ґрунт був зрушений, а вербена проросла. Ще в мене ось тут посіялася якась рослина, дуже схожа на вербену. Я дуже довго її не виполювала, тому що все чекала, що це вербена і ось-ось зацвіте. Виявилося, що ні. <laughs> Це якраз та рослина, яка замаскувалася під вербену. Ну, я її, звичайно ж, видалила. Так от, друзі, вербена насіялася, і якщо з розсади, то, звичайно, вона ж вже в цей час би також цвіла. Но самостійна вона трошки відстала. Ще я висадила дилосперму. Це взагалі унікальна рослина. У мене два сорти.
Один дуже швидко наростає, а інший сорт також дуже красиво цвіте, але було декілька квіточок, тому що ось цей рожевий просто задавив мій ось такий, дивіться, помаранчевий з якоюсь червоною серединкою, теж дуже красивий. І в нього і листя зовсім інше. Тому я його восени успішно пересадила. Я покажу, як це місце виглядає ось в літню пору, а також на сьогоднішній день восени. І воно залишається декоративним і ефектним. Навіть якщо інші рослини не цвітуть. Куничник все одно буде залишатись декоративним. Звичайно ж, юка із своїми вертикалями на фоні куничника виглядає також дуже ефектно. У мене тут аліум Христофа і, звичайно ж, молодила. Молодила в камінцях це зараз невід'ємна частина наших садів. І тим паче, що скільки сортів, як виявилося, молодил, що очі розбігаються і хочеться все. Ну, взагалі-то з молодила у всіх є, залишилось тільки гарно здекорувати. Хоча молодила, посади одне молодило, камінцями обклади, і це вже декоративно. Ясколка. Ну, про ясколку ще скажу, до речі. Я також була дуже нею незадоволена, але знайшла вихід. І ось дуже красиво, як юка, квіти юки, ось ці дві вертикалі зацвіло. Ось ці білі вертикалі, ви подивіться, як вони на фоні куничника. Хоча юка, так як у неї доволі крупні ось ці дзвоники, вона виглядає і виглядає на будь-якому фоні, навіть якщо вона буде окремо рости. Але з куничником вона поєднується із лавандою дуже й дуже прекрасно. Але виявилося, поки вербена бонарська наросте, і для неї залишається, в принципі, доволі багато місця, це місце залишається пустим. І я подумала, ну, його ж треба заповнити. Не може ж так бути, що, скажімо, десь місяць, поки вербена наросте, це місце буде пустим. Тому я його вирішила засадити аліум Христофа. Тобто, поки вербена буде наростати, в цей час буде цвісти аліум. Діло в тому, що аліум, навіть коли відцвітає, він залишається декоративним. І він буде у мене до того моменту, поки вербена не стане прикрашати і не заполонить все це місце. А ось так восени виглядає це місце. Ось так куничник, уже інші злаки. Ну, у мене тут із злаків тільки пенісетум Хамельн.
Дуже красивий. Ну, він навіть якоюсь підсвіточкою, він дуже ефектний. Але я вирішила, що мені можна сюди підсадити ще декілька злаків. Це ось так куничник Фореста, а також у мене ще є один пенісетум. В одному місці він мені недоречний, дуже швидко розрісся. Ось він. А в тому місці я дуже вважаю, що там достатньо місця, щоб ось такий великий злак, як пенісетум, він повинен якраз великий простір зайняти великий простір. Він за рік, це ж я в минулому році його тільки посадила, і він уже наростив велику-велику таку куртину. Я йому дам шанс. А ще, друзі, я посадила сюди анафаліс, це для мене нова рослина. І він, дивіться, вже ось так за 1,5 місяця наростив нові пагінчики. Правда, не знаю, чи зрізати. У нього така срібляста листва, він так і називається срібляста хвиля. І такі в нього квіточки, ну це вже не розкриті, тому що сезон уже такий. А в принципі вони розкриваються. Ну, очітки також вже пустили свої нові пагончики, і вже можна їх зрізати, до речі. Я думаю, що на наступний рік вже вони набагато більше місця займуть тут своїм. Також я розсадила делосперму, залишила ось один сорт свій. У нього навіть дуже красива сам по собі листочки. Сюди допосадила ще Атлантіс очіток, дуже красивий також. Він буде в контрасті ось із делоспермою. А іншу делосперму посадила поляну, і вона у мене дійсно поляна. Я уявляю, що буде на наступний рік. Ну, прекрасне молодило гігантське. Дякую Лені з каналу Фазенда, Ера Фазенда. Молодила взагалі зараз прекрасні, блакитні, ну і різні. У мене зараз багато молодил. Ще <laughs> в цьому році про них рано говорити. Ось такий ще очіточок. Була одна поділочка, а дивіться, вже три. Також я думаю, що на наступний рік. А також ось повертаюся до ясколки. У мене ясколка, вона розлягалася, підстригаєш, вона не декоративна, тому я її зробила із камінців підпірну стінку. Для того, щоб всі нюансики, і щоб вона так не залазила мені в молодила мої, і щоб прикрити її нюанси, коли вона підрізана.
Моя чаша із молодилами розрослася, восени взагалі прекрасно. Ну, хочу, щоб вона зімкнулася. Так як я її купувала невеличкому контейнері і були зімкнуті всі молодила, було дуже красиво. І ви подивіться, ось різні відтінки ось такого сріблясто-блакитного, як вони гарно виглядають. Ну, і з куничником поєднають, тому що він зараз жовтіє вже. І вони на фоні куничника, ось ці вічно-зелені, виглядають надзвичайно ну, виграшно. А ось так у мене делосперма цілою поляною. Це з малюсінької куртинки ось ця рожева. Ну, прийдеться його в наступному році з нею ділитися. Або нехай дуже більше місця займає. Ну, молодила можна оформляти, як я вже постійно говорю, час від часу щось міняючи. І ось так вербена бонарська, яка ще до цих пір, вона вже відцвіла, але з куничником вони настільки дружні. Оце, ну, поєднання, ідеальне, ідеальне поєднання. Вона так на світлому, ось ці темні, тільки такі обриси її читаються, тіні її. Ну, вона дуже гарна. А також у мене я сюди ще підсадила мультифлору. І це місце декоративне, ось дивіться, я показала із червня місяця і по листопад. І залишається це місце протягом всього сезону декоративне. Навіть одні рослини заміняють інші, одні відцвітають, другі починають цвісти. Вічно зелені. Також повинні бути вічно зелені. І ось так моя мультифлора на сьогоднішній день. Ну, хіба це не краса, друзі? Це пізня мультифлора, і ось так вона із куничником, і з моїми вічно зеленими. Це місце мене декоративне протягом всього сезону. Вже багато багаторічників в мене зрізані, ну, ще підсаджені, пересаджені, доповнені, листя немає, а це місце все одно залишається декоративним. Тому мені приємно буде, <laughs> якщо ви поставите лайки, підпишетесь на мій канал, я вам покажу в наступному році, як це буде місце виглядати з доповненнями. Я думаю, що ви будете задоволені. Щиро дякую.